Доброго ранку всім. 24 квітня. 10, десь 45-50 на годинниках. І на кінець-то, після такого довгого періоду часу ми таки спробуємо знайти незасніжені крокуси. Шанси, до речі, невеликі. Якщо минулий раз шанси невеликі були через сніги, то зараз шанси невеликі через те, що ми от постійно слідкуємо за сторінкою пані Ірини з притулку Сіан і кемпінгу, і там написали, що недавно був дуже-дуже-дуже сильний град, через який всі крокуси були понищені. Але у нас є така надія, що ми сходимо і хоча б щось побачимо. А якщо і не побачимо, то принаймні прогуляємося, я покажу щось вам. Ми щось собі посидимо, взяли з собою якийсь легкий перекус на пікнічок і будемо там відпочивати. І по тому, що ви бачите зараз довкола нас, то сезон вже давним-давно закінчений, всі сніги зійшли, люди пороз'їжджалися, люди відсвяткували Пасху так само, як і ми. І зараз Буковель живе уже своє інше розмірене життя, наскільки це може бути в такий час. Тому що от сьогодні всю ніч у нас була повітряна тривога. В Києві були страшенні, страшенні, страшенні атаки цієї ночі. Але слава Богу, наскільки це може бути, всі працюють, відновлюють наслідки ураження. І по тому, що я чув, я хочу попросити вас з подвійною силою не забувати те, в який час ми живемо, і розуміти, що нам треба наближати, хто як може, наближення кінця цієї війни. Тому що, ти такий ніби пробуєш в певний момент змиритися з тим фактом, що от воно є так, але це є ненормально. Це є жахаюче, це є жахливо. І так люди жити не мають. І єдиний шлях це закінчити, це допомагати Збройним силам, Об'єднаним силам оборони і взагалі всім у ЗСУ. Тому попрошу по QR-коду, що ви зараз бачите, довільну суму коштів відправте, і я спільно з брутальним футболом ми долучаємося до тих ініціатив, де наші кошти будуть максимально ефективні. І в основному це є для 80-ї ОДШБ. Дуже прошу, не будьте байдужими і хто скільки може, закиньте. Я щиро вдячний всім. І це є така складна річ. Можливо, вам здаватися, хоча це просто зекономлена чашечка кави або зекономлений проїзд на громадському транспорті. Будь ласка, зробіть це. Якщо ви хочете в якийсь інший спосіб долучитися, то будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк. Підпишіться на мій канал, якщо ще досі не підписані. Так, принаймні, ви зможете долучитися до того, щоб це відео побачила більша кількість людей. І, можливо, хтось з них також прокомунікує, додасться, і так буде можливість зібрати набагато більшу суму грошей. Але перш за все закликаю таки донатити в перевірені фонди. Навіть якщо це не мені, навіть якщо це не кошти, а якийсь інший спосіб, то нам треба продовжувати це робити постійно. Я щиро вдячний тим, хто це робить. І зараз ми будемо йти уверх до підйомника номер початку нижньої станції підйомника 12. По дорозі буде пару включень. Спробую щось подивитися, пошукати і, відповідно, вам все показати. Аж ось і перший признак весни. Бо ми йдемо і чуємо, що щось по травичці повзає. І думаємо, гадє, не гадє, але то хоча б просто ящірочка. Хай собі гріється. Бо на сонці зараз таке враження градусів 30. Насправді менше. Хоча ми йдемо фактично без зупинок, але вже хвилин 45 ми нашого шляху пройшли. І ми на серединці дороги. Видно, що отут сніги вже на кінець-то сходять до кінця. І тут у нас починається такий доволі цікавий відрізок, тому що тут Як то кажуть, то яма, то канава, а тут то сніг, то болото. Треба буде якось пробувати тут його швидесенько собі перебігтися. Бо тут, кажу, з однієї сторони болото, з другої сніг, і тут ще от часто десь є рови такі дренажні, які сходять, і можна провалитися. Ну, ми будемо акуратно йти вперед. Як завжди, проміжні показники. Годинка і пару хвилин часу від малого озера. І от ми вже тут. Нижня станція підйомника 12. По тому, так як йдемо, щось на мене надходить така думка, що може бути, що крокусів і решта рослиночок ми вже не побачимо, але ну, дуже би хотілося. І в мене є таке якби внутрішнє перечуття, що от з другої сторони цієї траси то мало би бути все файно. Бо там таке місце, куди сонце потрапляє найпізніше, і там, напевно, би щось мало бути. Тому поки що йдемо в ту сторону. Дійшли ми фактично до того місця. І оці от білі цяточки, це вже добре, що є хоча б якісь квіточки. Отакі. Тут їх немало. Трошки є. Але нам би хотілося ще десь і крокусів. Чуть-чуть більше, чим от отак. Будемо зараз пробувати їх тут знайти. У нас там іде невеличка фотосесія. А тут буде наші перші пошуки. Так. Можу сказати, що з цієї сторони вони вже фактично підійшли. І от де-не-де отакі поодинокі. Ну, але о, є ще пару. Ну, хоча б щось. Отак. Дивимося, шукаємо. Ура! Підсніжники. Тут у нас якраз, бачите, сніг. Той, що був Штучний він сходить. І саме там, де я і казав, там, де в мене була вставочка, там, отам є крокуси. От тут. Ух! Ура! Тільки подивіться, які файні підсніжнички. Так що ми вже недаремно йшли. Тому що, кажу, ми подивилися на відео від пані Ірини, і там просто спочатку мега сильний град, який змолотив всю землю, і вона каже, що всі крокуси там наверху збиті. Тому якщо навіть там далі, куди ми плануємо йти, вже нічого не буде, то тут є наша краса. Поки ми тут, мені взагалі здається, що напевно зараз, куди би ми не пішли, то кращого місця, аніж це, у нас точно не буде. І ще й я постійно дуже люблю в таких походах не тільки от десь прийти, посидіти, подивитися, а ще й спостерігати за процесом, що відбувається, от як відбувається <laughs> фотосесія і скільки потім кадрів йде на те, щоб зняти таку красу. Але я хочу сказати, що жоден, жоден, жоден кадр, фото чи відео, він не передає то, що є довкола вас. Тому мені подобається весь цей процес, але також я і залишаю якийсь час для того, щоб відставити гаджети в сторону і просто побути фактично наодинці з природою. В моєму випадку ми це робимо в парі. Без 5 хвилин 2 години ходу, і ми на вершині фактично підйомника 12. І я поки йду, я собі думаю, так, а для чого ми йдемо туди? Аж на сам верх, тому що швидше за все, саме тут крокусів не буде, бо тут сніги зійшли вже давно. Що не було прикрито снігом, то було побито градом. Але раз ми вже тут, то я думаю, дай я таки схожу і подивлюся тут на декілька місць, де би вони могли бути. І тут якраз там чуть-чуть далі по хребту вже буде видно, чи нам треба буде йти аж в сам край. Но тим не менше, принаймні тут ми трошки пройдемося. І от як бачите, рівно тут сходить сніг, а тут ще де-не-де пару крокусів у нас є.
Якщо що, то зараз, уже будучи тут, я розумію, що в основному це відео буде не тільки для тих, хто хоче помилуватися красою у відео, а ще й тих, хто так чи інакше десь буває в території Буковелю. І щоб розуміти, чи є взагалі якийсь резон іти сюди за ними. І поки що можу точно сказати, що до нижньої станції підйомника 12 точно варто сходити. Маршрут ви знаєте, де є, він є в описі під цим відео. Там ви зможете подивитися, як сюди йти. І зараз буду, от я вже їх бачу, тут, де їх міг не побити град, то вони і тут також ще де-не-де є. Але видно, що град їх таки трошки потолочив. Тут на вершині таке враження, що пішла вже їх просто якась друга ходка, тому що отут є як ті, що і побиті, і такі вже явно знедолені. Так само, як і є ще доволі-доволі в непоганому молодесенькому стані. От. Бачите, так як тут. І ми зараз тут ще трошки походимо, подивимося, відпочинемо. Мам, я в шапці. Буковель, ми тут. І трошки тут відпочинемо. Я думаю, що ми підемо туди вниз, де ми тільки що були біля того місця, де сходять сніги. Тому що минулі рази ми тако бачили, що там от весь цей хребет, він був аж фіолетовий від крокусів. Зараз їх не видно. А там ще можна буде собі зробити легкий пікнік, перекус, відпочинок. А тут я вас залишу на пару секунд на те, щоб подивитися на Свидовець, Драгобрат і всі оці решта гори. Побувши трохи там зверху, ми вирішили, що найкраще, що ми можемо зараз зробити, це вернутися сюди, в цю Просто казку підсніжників і крокусів. І тут якраз дуже позитивний момент, що немає жодного вітру і собі можна трошки посидіти. Тому тут ми зараз будемо робити невеличкий кофі-брейк, паузу з тим, щоб помилуватися оцим всім, що є зараз тут. І повторюсь то, що казав уже неодноразово. Якщо ви зараз є в Буковелі, то от саме сюди підійти до спуску з 12-ї траси є дуже-дуже хороша думка. Тому що отут, там де сходять оці сніги, якраз і крокуси, і підсніжники зараз у своєму найкращому, найкращому стані. Окрема подяка, як завжди, в моїх останніх відео, це пану Роману, який не залишає мене просто так. І тепер він мені прислав крісло для саме таких походів, щоб можна було собі посидіти і відпочити. Я ним вже користувався, і тому ніби вам це буде здаватися просто, що я з ним роблю, але насправді у використанні воно дуже мега просте. Ось така річ. Раз. Оп. Оп. Можна сказати, що складається само по собі. Є рама. Далі знаходимо, де у нас є верх. Раз. Раз. Шукаємо низ. Раз. Раз. Все. І ви можете собі сісти фактично на будь-якій поверхні. Ну, може, не на будь-якій, але сіли і відпочили. Топ. Посилання на дане крісло буде в описі, і по промокоду HORA10 буде вже стабільна знижка. І можу сказати про нього: Naturehike – це хороший бренд, як колись був Xiaomi. Товар топ за свої гроші.
Легкий в переносці, надійний. Всюди видно, що всі деталі є якісні, гарно прошиті і явно не такі, які десь, скажімо так, в тебе викликають естетичне незадоволення. В таких походах для мене це є дуже важливо. І одне крісло в нас є, у нас є ще гамак, і для певних походів ми з Альоною є повністю готові. І я від себе скажу, що мені дуже сподобалось. Тому що коли мені пропонували його, я спочатку думав такий, а чи треба воно мені? Але ми його пробували вже і на Пасху, і на решта походів, які в нас були невеликі, які ми не знімали. Воно того вартує. Особливо, якщо це десь близько. Тому рекомендую, лайк. Ми вже зібрались і будемо потрохи звідси йти. Годинник показує, що в дорозі ми вже 4 години і 18 хвилин. То можете собі приблизно скласти якусь математику, скільки це було. Тому що ми і піднялись, і пофотографувалися, і поїли, і посиділи, і помилувалися всім тим, що є довкола нас. І зараз будемо спускатися вниз. Це, напевно, займе в нас ще десь якусь годинку часу, але задоволення це просто як на, не знаю, <laughs> на дні і місяці вперед. Від себе можу сказати то, що ця весна, вона дуже непередбачувана по погоді, тому що я такого ще не пам'ятаю, щоб спочатку були сухо, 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 потім якось випадково снігопади, дощі, гради. І от зараз, сьогодні був один, напевно, з перших після Пасхи світлих сонячних днів, і вже обід, і ви бачите, що далі небо затягнуло хмарами. Але ловити такі дні дуже і дуже приємно. І я неймовірно вдячний вам всім за те, що ви це відео провели зі мною. Попрошу вас, будь ласка, якщо у вас є якісь питання, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Для мене це є дуже і дуже важливо. І окрім того, я ще дуже хочу попросити вас, будь ласка, задонатити довільну суму на банку, тому що там вже є достатня сума, як на банці, так і на картці, але щоб вона була ще більша, ще краща і ще потужніша, то Хто скільки зможе. Тому що наша спільна допомога Збройним силам, хлопцям та дівчатам, вона є необхідна для того, щоб наближити нашу спільну перемогу. І я хочу вам сказати таку річ, що от, незважаючи ні на що, ви як бачите, життя, воно продовжується, воно стає чуть-чуть іншим, воно стає цікавішим, воно стає яскравішим. І незважаючи на всі ці фактори, ви самі знаєте, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні! Постскриптум. До всього, що було перед тим, ми ще знайшли отаку галявинку, як каже Альона, калюжниці. От таких квіточок. Всі барви. Сині, жовті і білі.